Іноді так хочеться проявити любов до свого пухнастика та пригостити його чимось смачненьким, особливо коли чотирилапий гіпнотизує вас, вмостившись біля обіднього столу. Хтось із господарів цим чарам не піддається, а хтось вихованців частує. І добре, якщо на поготові є спеціальні собачі ласощі чи скибочка яблука, та іноді рука тягнеться поділитися чимось таким, що наробить хвостатому шкоди. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні говоримо про те, чи можна собакам давати шоколад і чим більш корисним його можна замінити. Тягнути довго не станемо. Те, що тварини самі знають, що їсти і обирають корисне самостійно – міф. Тож будь-які солодощі і тим паче шоколад давати собакам категорично не можна. Незважаючи на те, з яким задоволенням песики поглинають все солодке, наслідки можуть бути непоправними. Справді, ми не раз чули, що шоколад сприяє підвищенню тонусу, рятує від смутку, знімає утому і легко може покращити настрій. Проте для песиків ці чудодійні ласощі – чиста отрута. У бобах какао, з яких виготовляються улюблені всіма солодощі, міститься алкалоїд теобромін і кофеїн, завдяки яким шоколад має підбадьорливу дію. У невеликих кількостях для людини ці речовини є абсолютно безпечними. Зовсім по-іншому вони впливають на тварин. Зокрема, теобромін сприяє викиду адреналіну. У чотирилапого прискорюється серцебиття, через що його може знудити. Як варіант, виникає діарея чи надмірне сечовипускання. Вихованець може стати гіперактивним. Також шоколад провокує тяжкі алергічні реакції, а найсумніші наслідки – це кома, припадки і навіть смерть. Особливо небезпечним шоколад є для собак, які мають проблеми зі здоров'ям. У песиків із епілепсією теобромін може стати причиною розвитку чергового нападу. Ураження серцево-судинної системи іноді призводять до інфарктів. У деяких тварин порушується згортання крові, а також часто шоколад викликає печінкові коліки, які супроводжуються сильним збудженням тварини. Собака б'ється у припадках, ніби намагаючись втекти від болю. Усе це не для того, аби вас налякати. Але виникає очевидне питання, чому ж для людей шоколад іноді навіть корисний, а для песиків має настільки страшні наслідки? У першу чергу мова про різницю ваги між дорослою людиною та хвостатим. Згадайте лишень, з'ївши всього кілька шматочків шоколаду з кавою, ви можете відчути, що добре перекусили. Тоді як для малого хвостика така кількість цукрів та інших речовин може створити справжній передоз. У кожному сорті шоколаду свій вміст теоброміну, тому точно розрахувати те, скільки ласощів містять токсичну дозу, складно.
Приблизно п'ятдесятиграмова плитка гіркого шоколаду, це половинка від тої, що зазвичай продається в магазині, викликає важке отруєння п'ятикілограмового песика. Найбільшу небезпеку становить саме чорний шоколад. Для летального результату достатньо п'ятнадцяти-двадцяти грамів на кілограм ваги тварини. Для прикладу, якщо у вас дорослий померанський шпіц, смертельною дозою може стати все та ж половинка плитки. У молочному шоколаді менше теоброміну, але часто більше цукру, що також дуже згубно впливає на організм тварини. Якщо ви виявили, що собака з'їв шоколад, не чекайте, поки з'являться симптоми. Одразу телефонуйте ветеринару. Перша допомога спрямована на промивання шлунка, але треба пам'ятати, що цей захід ефективний лише в перші чотири години після того, як собака з'їв шоколад. Лікар зазвичай призначає препарати, що знижують вплив теоброміну на центральну нервову та серцево-судинну системи, а також різні препарати для підтримки печінки, підшлункової залози та інших органів. Слід пам'ятати також і те, що симптоми отруєння можуть не проявлятися відразу. Іноді порушення функціонування внутрішніх органів відбувається поступово. Періодично підгодовуючи вихованця шоколадом, ви не помічатимете жодних зовнішніх змін, допоки врешті-решт лікар не поставить вашому улюбленцеві невтішний діагноз. Це може бути гепатит, панкреатит чи інші захворювання. Чому ж люди можуть їсти шоколад без шкоди для себе? Справа в тому, що організм людини швидко та безпечно розщеплює теобромін. До того ж, його кількості в шоколадних цукерках недостатньо, щоб викликати у людини серйозні проблеми. Цим ми завдячуємо спеціальним ферментам, які розщеплюють речовину на нешкідливі сполуки. У тварин цього ферменту немає, тому процес розщеплення протікає набагато повільніше. Відповідно, поступово накопичується та критична маса теоброміну, якої достатньо для отруєння тварини. Чим замінити шматочок шоколаду, аби порадувати хвостатого? Собаки будуть раді будь-якому смаколику, що апетитно пахне, ще й з рук господаря. Тож зовсім не обов'язково, аби він був липким і солодким. Добре, якщо поблизу є спеціальні ласощі для собак – жувальні кісточки, подушечки чи в'ялене м'ясо із зоомагазину. Завжди можна пригостити свого пухнастика фруктами, в яких міститься не дуже багато цукру. Наприклад, це яблуко чи грушка, з яких попередньо потрібно дістати кісточки. Із ягід можна запропонувати собані полуницю, чорницю, журавлину чи малину. Головне – давати ці продукти в міру і стежити за реакцією організму, якщо пропонуєте їх вперше. Та будьте уважні, серед фруктів та ягід є чимало заборонених продуктів. Вивчайте це питання ретельно. Наприклад, виноград і родзинки дуже токсичні для чотирилапих. А якщо ну дуже хочеться порадувати чотирилапого саме шоколадкою,
Воно собі шоколадку купила, гадіна.
купуйте її в зоомагазині. Так звані собачі плитки виготовляють спеціально для мокроносиків, без вмісту небезпечних для тварин речовин.
І головне – зберегти здоров'я домашніх вихованців у наших силах. На цьому все. Не забувайте про лайк і підписку. Тут все про щасливе життя із чотирилапами. В описі залишаємо посилання на ласощі, які порадують вашого песика без шкоди для здоров'я. І прощаємося до нових роликів. Побачимось!